Вітаю на каналі єЖитло і презентую до продажу однокімнатну квартиру ЖК Comfort City, місто Ужгород. Максимальна комплектація, чудова локація. Поруч парк Боздош, пальмова алея, а також уся необхідна інфраструктура. Заукомплектована квартира якісною технікою, а також гарними меблями. Розпочнемо огляд із передпокою. Тут, як ви бачите, досить гарне рішення – це двері прихованого монтажу ось в такому скляному варіанті. При вході відеодомофон, можна переглянути, хто стоїть під дверима. В даному випадку тут припаркований автомобіль. По електриці досить гарно виконано усі конструктивні роботи. Для прикладу, зараз відразу почну із серця квартири, це з електрики. Значить, нею можна управляти через Wi-Fi. Подивіться, як гарно зібраний щиток. Їх тут два. Ось нижній щиток для роутера, а також для системи Ajax, плюс підсвітку туди вивели. А верхній, як ви бачите, повністю зроблений як має бути. По шафі. Шафа на всю висоту. Є верхній відсік, є також відсік для верхнього одягу. Далі відкрита зона, тут для одежі і для взуття в тому числі. Прямо по курсу вхід в кімнату, ми її переглянемо за декілька хвилин. Також є досить гарний режим, це вночі, коли ви будете собі вставати, вимкнене світло буде по всій квартирі, у вас автоматично буде спрацьовувати підсвітка нижньої частини, а саме плінтусу. Йдемо далі, санвузол. Тут все зроблено досить гарно і функціонально. Ванна з підсвіткою, до речі. Ось так все зроблено. Сама плитка тут була підібрана іспанська, досить гарна, якісна і дорога. Далі дзеркало з підсвіткою, тумба, прихований монтаж, як ви бачите, зроблено все гарненько. Ось система Blum. Тут у нас врізна мийка, а також збоку зашито для того, щоб у вас водичка ніяк не потрапляла до ваших меблів. Йдемо далі. Також присутній у нас унітаз-інсталяція і гігієнічний душ. Пралка з сушкою 2 в одному. Далі сушка для рушників, велика, гарна, мені здається, 140-150 її розмір. І тут є можливість підігріву від електрики. Ось, собі вімкнули. Або ж від котла, тобто 2 в одному. Покажу периметр самої ванни.
Змішувачі всі німецькі. Ось. Підсвітку можна собі комбінувати різні кольори під настрій. Ось, наприклад, зараз вимкну одне освітлення, і ось так, в принципі, гарненько все виглядає. Під настрій собі будете коригувати підсвітку. Також є функція, окремо вмикається це для того, щоб у вас не потіло дзеркало під час того, як ви будете приймати ванну. Додатково змонтовано скляну перегородку, вона є рухома, тобто в будь-якому разі це комфортно під час використання. Додаткове місце для зберігання ваших речей, тобто швабри, пилососи і так далі. Це все буде сховане, не буде валятися де-інде. Йдемо далі. По розетках також їх дуже багато. Ось ви бачите, одна, друга, третя. Тобто робот-пилосос спокійно собі розмістите, де захочете. Йдемо далі. Кімната. Тут 18 квадратів, ліжко 180 на 200, приліжкове освітлення, картини, центральне освітлення, а також панорамні вікна. Радіатор вертикальний, ось. Письмовий стіл є невеличкий і ТВ-тумба. Далі шафа повністю на всю довжину даної кімнати. І кондиціонер Cooper Hunter 12, дизайнерський з хромом. І, як ви бачите, з таким овальну форму має. Зараз покажу ще периметр вам кімнати. До речі, саме ліжко підйомний механізм має, тобто там також є місця для зберігання. Ну і в тому числі матрас двохзонний літо і зима. Йдемо далі, переглядаємо з вами кухню-студію. Меблі, до речі, тут всі також робились на замовлення. Кухня вийшла близько 6 тисяч доларів. Ось така кухня. Перепланування робилося під клієнта, повністю все робилося під проект. Як ви бачите, є у нас додаткове освітлення для нічного читання і досить гарний диванчик. 185, якщо я не помиляюся, його довжина. Покажу периметр кухні. Тепер переглянемо, що у нас присутнє по техніці. Навіть чайник присутній. Витяжка 1500 Вт. Ось. Італійська. Газова, як ви бачите, варильна поверхня. Йдемо далі. Мийка і посудомийна машина. Bosch 45.
Далі маємо також мікрохвильову, все нове. І електропіч. Вірпул шосте чуття. Ну і, звісно ж, холодильник. Також Вірпул шосте чуття, Airfresh, все як має бути. Ось така чудова кухня. Також підсвітки. Світло можемо змінювати собі під настрій. Ось, холодне світло, тепле, нейтральне і так далі. Все собі під настрій можете змінювати. Ось така чудова квартира з газовим опаленням. Ось. До речі, ще замовлено сюди столик та стільці. Це все ви зможете побачити. Я думаю, найближчим часом вони вже мають приїхати. Величезним плюсом, що тут газове опалення є. Ось окремий газовий лічильник стоїть. Тобто блекаути вам не страшні. Надіюсь, ми вже ту історію пройшли з блекаутами, але якщо не доведи Господи, надіюсь, це ніколи більше не повториться. Але якщо це буде, на жаль, якщо це відбудеться, то у вас є можливість спокійно це все проходити і готувати собі їжу, навіть якщо буде вимкнене світло. Ось така чудова квартира, місто Ужгород, ЖК Comfort City. Це газифікований будинок в новому районі міста Ужгорода, поруч парк, пальмова алея, уся необхідна інфраструктура, сільпо, АТБ і так далі. Обов'язково телефонуйте, номер телефону в описі. Кого цікавлять інші якісь об'єкти, також звертайтесь. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги. Хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.